Доброго дня і доброго здоров'я бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати в себе в гостях добре вам відому людину. Сьогодні до мене завітав директор мережі комунальних закладів Центр підліткових клубів за місцем проживання пан Дмитро Мира. Пане Дмитре, радий вас бачити в нашій студії.
Навзаєм, дякую за запрошення.
Дякую, що прийшли. Я розумію, що напружений час, незалежно від того, є свята, нема свят, астрономічний, будь-які, тим не менше, дуже-дуже багато у вас є напрямків, за якими ви працюєте. Сьогодні ми будемо говорити в основному про роботу VinSmart Центрів у минулому році. Ми багато про це говорили, але ми говорили безпосередньо саме тоді і про те, що відбувалося минулого року. От тільки ви якийсь хочете зробити захід, ви приходите до мене, ми розмовляємо, розповідаємо про це, даємо інформацію населенню і найголовніше, ми даємо інформацію вінничанам і діткам, і до вас вони йдуть. І це я пам'ятаю, як ми декілька разів обов'язково маємо зустрітися напередодні 1 вересня. Тому що з 15 вересня, наскільки я пам'ятаю, чи трошки пізніше, починають безпосередньо вже працювати, а з 1 вересня йде безпосередньо запис. Про запис ми також сьогодні будемо говорити. Чим вам запам'ятався минулий 23-й рік в роботі центрів?
Роботи було багато. Я завжди, коли закінчиться рік, я своїм колегам кажу, ну, дякую за роботу, тому що рік був насичений.
Угу.
Дякую всім, молодці, справляються, працюють, розвиваються. Але я завжди кажу, наступний день не легший.
Ага, ну оптиміст.
<laughs>
<laughs> Ви оптиміст.
Тому що ми, чому не легше? Тому що ми завжди розвиваємося, крокуємо вперед, щось нове відкриваємо. Тому сьогодні трошки поговоримо про те, що було дійсно зроблено гарного і корисного в минулому році. Ми працювали в штатному режимі, наше навчання і робота відбувалися в змішаному форматі, тобто ми працювали як онлайн, так і офлайн, так і групи були в змішаній формі, тому що в залежності від того ситуації, яка була взимку, то блекаут і були пункти незламності, ми змушені були пристосовуватися.
Угу.
Ми пристосувалися, ми навчилися, наші педагоги навчилися працювати в онлайн форматі, наші діти відвідували гуртки відповідно до розкладу. Ми важко було такі гуртки, як творчість, там, малювання, бісероплетіння, проводити це в онлайн форматі, тому що треба кожній дитині дати підійти, допомогти, десь поправити. В онлайн форматі це важко, але робота, тим не менш, відбувалася, вона була. Минулий рік запам'ятався тим, що в нас Ми розширилися, ми відкрили нові центри, чим ми і пишаємося, тому ми обіцяли, ми дотримали свого слова. Нас підтримала міський голова Сергій Анатолійович Моргунов, міська рада, тому що дала можливості нам збільшити кількість штатних працівників, і ми відкрили центри в Десні і в Вінницьких хуторах.
Угу.
Ми збільшили в цьому навчальному році кількість дітей, які постійно відвідують наші центри, тому що в попередньому навчальному році це було понад 1400 дітей, які до нас ходять. В цьому році понад 1600 дітей.
Угу.
<clears throat>
Тобто стабільно 10-15% кожного року плюс, плюс, плюс.
Ну, майже, да, майже.
Майже, майже, майже. Угу.
В нас був запис дітей в гуртки, який триває, ви дійсно сказали, з 1 по 15 вересня. У нас є резерв дітей, які не потрапили, але протягом року можуть потрапити до гуртка.
Угу.
У нас є такі випадки, коли батьки приходять і серед року запитують, а чи можна потрапити, коли педагог переглядає списки, дивиться, якщо є можливість додати людину до групи, в групу, без проблем ми додаємо.
В групу. Угу.
Немає, записуємо в бланки, ставимо в чергу і контролюємо цей процес.
Пане Дмитре, от про цю чергу, ну, по-перше, ще раз треба сказати, я нагадаю нашим глядачам і слухачам, що, будь ласка, ніяких електронних засобів запису практично не існує. Треба прийти тільки фізично, самому. Не зараз, не в січні, а треба приходити після Дня Незалежності, тобто після 24 серпня, а краще приходити з 1 вересня.
Ну, з 1 вересня, тому що до 1 вересня ми майже кожного дня, з неділя до 1 вересня, ми майже кожного дня щось змінюємо по розкладу.
Угу.
Десь додаємо, десь збільшуємо, десь зменшуємо, графік міняється, дні міняються. Тому ми стараємося так зробити, щоб і педагогам, і по всім центрам <clears throat> був сформований розклад, і батьки вже розуміли, куди записують, на яку годину, на який гурток.
Так ось, приходьте після з 1 вересня, ви починаєте відслідковувати, де найближчий до вас є центр, ви туди підходите і там фізично, практично самостійно записуєте свою дитину. І ще один момент. Оцей формат, є набрана група, є ліміт. Ну, певний ліміт, ми чудово розуміємо. Клас не може бути гумовий і так само не можуть бути заняття гумовими, я маю на увазі саме по кількості. І дехто може подумати, що ми потрапили в чергу, ми не потрапили в основний пул, а ми потрапили в чергу. Це значить, що до нас ніхто ніколи не зателефонує, це значить, що вже все, можна про це забути. От цей от момент, ви вже частково на нього відповіли, що може переглядати педагог, і буквально от сьогодні прийшов, сьогодні побачив, і сьогодні ж взяли і вписали людину. Хлопчика чи дівчинку.
Кілька моментів є.
От прошу, оці от моменти.
<clears throat> Перше, все залежить від того, як батьки ставляться до відвідування гуртків.
Є такі групи або такі мікрорайони, да, де діти і батьки ходять на кожне заняття, не пропускають, і там, грубо кажучи, немає вільного місця, куди можна дитину дописати. Але є такі випадки, коли діти переїжджають в інший мікрорайон, діти хворіють або діти відмовляються, тому що записалися на багато гуртків, але бачать, що не справляються.
Угу.
Або в групі часто хворіють діти, і зазвичай, якщо в групі 12 місць, а ходить, наприклад, там 10 чи 9, кожного разу, то ми розуміємо, що можна ще одну-дві дитини добрати, бо в більшості там протягом місяця чи протягом 2 місяців ходило от не 12, як в групі має бути, а там ходило, наприклад, 10 чи 9.
Ну, можна підключити ще когось.
І, да, то чому ж мають простоювати, нехай діти займаються.
Та, чому ж місця може простоювати? Угу.
Тому ми за цим слідкуємо. Батьки відповідально відносяться, тому що якщо діти хворіють або діти десь пропускають, телефонують, пишуть, ми захворіли, ми запізнились, ми допрацюємо. Тобто педагог досить добре володіє інформацією, де знаходиться дитина. Якщо батьки до цього відносяться байдуже, то знайдуться ті, які будуть відноситися до цього серйозно.
Пане Дмитре, от ви сказали, що може бути таке, а таке є точно, що приходять батьки і записують дитину не в один, не на два гуртки, а записують більше. Ви як до цього ставитеся? Як ви на це реагуєте? Ви дозволяєте, ви маєте свій ліміт, ви тут якісь поради, дорадчі якісь моменти. Як ви реагуєте на це?
Та нормально пояснюємо, тому що самого дитина, і ми, ну, треба батькам дати зрозуміти.
Угу.
3-4 гуртки ви можете не справитися. Вибирайте те, яке вам найбільше потрібно. Треба творчість – творчість, треба футбол – футбол, треба моделювання, треба вивчення мови, займайтесь один, ну, можливо, там два. Просто <clears throat> з часом ви самі, і так часто бувало, що вони записуються на два, на три, або навіть в два центри, а потім приходять і кажуть, да, вибачте, ми там десь пішли до школи, десь там пішли на спортивні напрямки, і ми не встигаємо.
Угу.
Тому батькам намагаємося пояснити, тому ми і стараємося на 1 вересня мати і розклади для того, щоб вони звірилися, що в них взагалі робиться. І, ну, батьки в більшості реагують нормально на це, коли пояснюєш.
А я зараз оголошу, я зараз прочитаю напрямки і, можливо, щось змінилося. Це взагалі мене зараз цікавить питання напрямків найпопулярніших, найбільш популярних. І, можливо, що міняється. Можливо, щось ви з року в рік ви щось міняєте, забираєте. Щось, як кажуть, не пішло або немає такого великого попиту в лапках у батьків і у дітей. Так ось, основні напрямки роботи, це основні гуртки, я маю на увазі. Англійська мова, польська мова, творча майстерня, дитячий фітнес, школа стюардес-екскурсоводів. Ні, нема.
Може, я розкажу, що є.
Зараз, зараз. Український клуб, малювання, сучасні танці, ранній розвиток, дошколярик, театральна студія. Ну от, давно було, давно.
Це було давно. Це було давно.
Ага.
Наразі в
Що зараз є?
нас є ранній розвиток, в нас є дошколярик, в нас є лего-конструювання, англійська мова, польська мова, творчість, малювання, бісероплетіння, футбол, технічна майстерня, авіамоделювання.
Залишилося. Пальці закінчились. Я дивлюся, як ви загинаєте пальці. Дуже багато напрямків.
Ну і зараз в нас відкрився новий напрямок, нова робота – це відділ психологічної підтримки
Підтримки дітей.
всіх вінничан.
Всіх. А, тобто це не тільки діти, і це не тільки запис, а це, ну, запис трошки інакший, правда, на певний конкретний час.
Всіх вінничан. Це так, тому потрібно працювати не тільки з дітьми, а треба працювати із всіма дорослими, з родиною.
Угу.
Тому ми прийняли важливе таке рішення, воно складне, тому що це різні категорії, різні люди, але ми маємо допомагати людям в такий складний час наводити лад у своїй голові. Ми, перше, повинні переламати стереотип людей, що психолог – це не лікар, це та людина, яка не лікує, не приписує ліки і не ставить діагноз.
Угу.
Люди думають, що я пішов до психолога, то в мене, перше, що скажуть про мене люди, як я буду себе відчувати, я ж здоровий.
Угу.
Це люди, які допоможуть в своїй голові визначити проблему, визначити питання, як шляхи, саме що спонукало до тої чи іншої проблеми, і допомогти розставити все, що в голові, по полицям.
Угу.
Проблеми
Тобто структурувати певним чином.
так. Ну і людям потрібно з кимось поспілкуватися. Люди думають, з тим не поспілкуються, з родичем не розкажу, тому що він там піде інформація, а психологи – це люди, в яких інформація конфіденційна, вони можуть записувати, давати дані, хто був на прийомі, або конфіденційно, без всяких, без запису.
Угу. Без запису.
В нас є багато людей, які пережили обстріли, переїзди, це внутрішньо переміщені сім'ї, діти, люди.
Угу.
Є конфлікти, які трапляються в наших вінничан, є сім'ї, яким потрібна допомога, хто зараз боронить нашу країну, тому що люди пережили, що всі, ну, як і сім'ї, так і люди, які були на війні, всім потрібна буде допомога, і ми саме ініціював Сергій Анатолійович Моргунов створення даного відділу на нашій базі, тому що ми в кожному мікрорайоні, у нас багато як дітей, так і дорослих, тому ми відкрили і зараз саме будемо розкручувати даний відділ, який буде працювати в кількох напрямках.
Угу.
Це консультації, це і консультації індивідуальні, консультації групові, це онлайн-підтримка, тобто можна писати нам в Інстаграмі, в Фейсбуці або телефонувати, дистанційно звертатися.
Дистанційно звертатися.
Можуть такі бути випадки, що треба людині прямо зараз дати допомогу, тому що людина, щоб не зробила щось, наприклад, погане з кимось або з собою, розвантажити людину, поговорити, домовитись про наступну зустріч вже в очному форматі.
Угу. Наживо.
Це будуть групові зустрічі, це будуть тренінги і навчання.
Угу. А це ви зараз так більш деталізовано розписали психологічну підтримку, роботу саме з психологічної підтримки.
Роботу, да.
А з гуртків, куди записують дітей і діти записуються самостійно, що міняється з року в рік? Що було, наприклад, популярним в 23-му році, і що, якщо пам'ятаєте, що було популярним в 22-му році? Є якісь зміни? Можна говорити про якісь певні тенденції? Наприклад, я маю на увазі там, умовно зараз, зовсім умовно кажу, в 22-му році було дуже популярно, наприклад, хендмейд, а в 23-му стало щось технічне, наприклад, моделювання там або ще щось.
Ми стараємося в мірі того своїх можливостей, які в нас є, і фінансування, вибирати ті напрямки, ті гуртки, які найпопулярніші. Ми бачимо, що, наприклад, є в місті багато різних нових класних модних гуртків, де там батьки кидаються і записуються, бо хочуть щось нове. Ми стараємося щось аналогічне мати в нас. Щось вдається, щось не вдається, щось буде однозначно в майбутньому. Ми відкрили цікавий це лего-конструювання. Він дорого затратний, тому що потрібно закупити дуже багато наборів лего для того, щоб не повторювалось, діти могли збирати їх.
Угу.
Він є тільки в одному центрі, це для дітей дошкільного віку. Ми відкрили центр профільної технічної майстерні і авіамоделювання такого, в принципі, рівня. Ми можемо пишатися, що він такий на всеукраїнському рівні. Але ми намагаємося з року в рік допомагати і вчити наших педагогів, щоб вони і самі вчилися, і розповідали нашим колегам. Те, що вони проводили, наприклад, з творчості в минулому році, і вони бачать, щось не зайшло дітям і не цікаво, то я прошу до цього звертатися дуже уважно. Не зайшло, не цікаво, забули про нього, шукаємо щось нове.
Міняємо. Угу, угу.
Дітей треба цікавити. Що я говорю завжди педагогам, як зрозуміти, чи ви даєте результат, чи не даєте? Це, ну, для дошколярика творчого напрямку це в кінці року. Ви навчили за рік дітей писати, рахувати алфавіт, і дитина готова до школи, значить, ви молодець, і ви дали відповідь на своє питання. І батьки вам скажуть в кінці року дякую. А якщо дитина біжить на гурток творчості чи авіамоделювання, і там немає пустих місць, і вона виходить в захваті, вау, я сьогодні зробила от, ну, там виріб, ну, зараз новорічна тематика, ялинку, новорічну прикрасу, будь-що, в дітей горять очі і в педагога, то все добре, то все круто і класно.
Угу, угу, угу. Угу, угу.
Якщо в кінці року діти вийшли, там, покращили свої знання з польської чи з англійської мови, ну тоді супер. Тоді ми намагаємося, щоб наші знання, позашкільна освіта постійно розвивалася, шукала шляхи, додавала інтерактиви і мультимедійні засоби для того, щоб дітям було цікаво, було креативно і ці знання якнайкраще засвоювалися.
Пане Дмитре, і наостанок нашої розмови ваш колектив. А я ж розумію, сам якось там в минулому житті був педагогом. Я розумію, що робота з дітьми – це дуже важка робота. Як ви підбираєте свій колектив? Чи є якась певна плинність в колективі? А можливо, у вас є вакансії, можливо, когось шукаєте? От про ваш колектив.
Підбираємо, ми проводимо багато співбесід, є різні нюанси. Комусь ми не підходимо, хтось нам не підходить, тому що це робота.
Угу. Це нормальний робочий процес.
Да, тому, але ми підбираємо людей, яких робота, ну, там, горить, кипить. Вони люблять дітей. До дітей діти до них можуть швидко привикнути і запрацювати, і з батьками нормальна робота. Кожен, хто до нас приходить, вони відбувають там неділю, дві, три неділі стажування. Ми дивимося, що людина знає, що людина вміє,
Угу.
показує себе в роботі, тобто стажується, дивиться, як працюють педагоги, потім проводить заняття, і ми вже робимо висновки, людина нам підходить чи не підходить. Наразі ми шукаємо культ-організатора до нас, до нашого центру, який допоможе організовувати роботу, заходи, конкурси, змагання на рівні наших центрів, а також шукаємо одного...
Це такий міжрівневий чи міжцентральний менеджер такий.
Так.
Ага.
Людина, яка зможе придумувати, організовувати.
Арт-директор. <laughs> Я жартую зараз з назвами, я не знаю вашого розкладу.
Ну,
По суті такий, так?
для того, щоб зрозуміли наші слухачі, то можна так і назвати. Ну і друге, ми шукаємо, що у нас є вакантне місце практичного психолога, тому кому цікавить наші вакансії, це культорганізатор і практичний психолог. Приходьте до нас на Соборну 91 в Вінсмарт-центр або телефонуйте за номером 50 82 13. Чекаємо вас. Будемо раді знайомству і співпраці.
А я так розумію, що психологічний напрямок, так як ви його зараз розвиваєте, розширюєте, напевно, там також будуть якісь або вакансії, або він буде більш розширюватися.
Ми зараз маємо в штаті 5 практичних психологів і керівника даного відділу.
Угу.
У нас є поки що одне вакантне місце. Ми попрацюємо певний період.
Да, треба побачити, як угу.
Який попит, як потрібно, тому що пропозиція від Сергія Анатолійовича була така, що от ви попрацюйте з тою кількістю людей, яка є.
Яка є, і подивіться на результат.
В нас практичні психологи будуть закріплені, в кожного практичного психолога буде по 2, по 3 центри, де вони закріплені.
Угу.
Десь вони будуть дистанційно, десь вони будуть чергуватися очно. Це контакти практичного психолога буде в кожному нашому центрі, тому звертайтеся, питайте. Якщо не знаєте, приходьте до нашого головний офіс на Соборну. Допоможемо всім, кому чим можемо. А якщо, наприклад, ми чимось десь не дотягуємо, не можуть наші психологи допомогти, в нас є партнерські організації, в яких також працюють психологи.
Угу.
Ми будемо або передавати їм, або заручатися підтримкою для того, щоб кожен, хто звернувся, був задоволений і отримав результат.
Дякую вам. Я задоволений, я результат отримав. Ми сьогодні проговорили дуже цікаву і потрібну для нас інформацію. Ще раз нагадаю, директор мережі комунальних закладів Центр підліткових клубів за місцем проживання пан Дмитро Мира був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». З початком нового року, астрономічного, тому що новий рік педагогічний, освітянський, він же ж триває і він якби без перерви, невеличкі там канікули тільки були. Запрошую вас, як завжди, на наш майданчик. Будете мати щось нове, будете мати з чим поділитися і про що розповісти. Завжди раді вас бачити. Дякую вам.
Дякую.
Шановні наші глядачі і слухачі, ідемо зараз на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.